Доброго дня, ми з України. Сьогодні ремень для ЧЗ, для гвинтівки, штурмової гвинтівки CZ Bren 2. Десь в кінці 23-го року я читав, що Чехословаччина передасть Україні ліцензію на виробництво цих штурмових гвинтівок в Україні. Ну, то таке, може да, може ні, поки що не знаю. Суть не про то. Значить, людина просила зробити довгим третій. Та без проблем можна і довгим третій, але там одна фішка, що з лівого боку вздовж зброї йде саме ремень. Довгим третій чи трьохточка, неважливо. І то, і то йде вздовж зброї. А там рычаг перезаряджання. Тому він той ремень буде заваджати. А ось двохточковий слінгер заважати не буде. І у нього є швидке регулювання довжини. Тому я порадив цьому бійцю іменно слінгер. Для цього автомата Bren 2 особливості тільки дві петлі. У нього стаціонарні антабки, напереді там круглий отвір, куди тільки карабін або петля. І задній можна всунути ремень 25-ку, але він буде перекручуватися там, перекручуватися. Тому теж петля. Петля надійно, просто і головне, що тихо. До речі, дивився Ізраїль, всі ремні до зброї закінчуються паракордом. Ну, паракорд то таке, тут ось стропа сантиметрова, товщиною десь міліметра півтора, мабуть, міліметр. Така, знаєте, цупкенька. Мені кажеться, більш надійна, ніж паракорд. Так що десь так. Це американська кордура 500 ден, американська стропа мультикам Мердак, ну і жабка китайська. На жаль, інших купити неможливо, но я давно вже виготовляю з цим ремні з цими жабками, і вони досить надійні. Досить надійні. Це гарний приклад китайського виробництва заводського. Так що проблем з ними, ну, за 10 років не було. Все, всім дякую за увагу. Слава Україні! Ми переможемо. До побачення.